Коли я принесла з магазинів покупок на кілька тисяч і все для себе, мій чоловік такими очима на мене дивився, наче я Бог зна що зробила. «І навіщо тобі всього цього?» – запитав він мене строго. «Це ж все коштує шалені гроші». А я його не слухала. Приміряла кофтинки, сукні, туфельки і дивилася, чи підходять сумочки, які я до них прикупила. Просто настав такий день, коли я вирішила змінитися, а чоловікові важко з цим змиритись. Останніх п'ять років я була на заробітках в Італії. Туди мене забрала свекруха. Мама мого чоловіка вже багато років заробітчанка і збудувала дуже гарний будинок. Мій чоловік думав, що я за прикладом його мами зроблю так само. Я поїхала і справді заробила чималу суму, але на себе я нічого не витратила. Я ніколи не вміла жити правильно, тому що завжди жила для інших. І навіть коли привезла з собою кілька десятків тисяч євро, особисто на себе я не витратила жодного євро. Заміж я вийшла у вісімнадцять років, а вже дев'ятнадцять стала мамою свого старшого сина. Через шість років народився і молодший син. Я була вся в турботах про дітей, тому про себе думати було ніколи. Жили ми у чоловіка вдома разом з його батьками. Потім свекруха поїхала в Італію на заробітки і збудувала собі окремий будинок, а ми залишилися жити у старому. Я працювала на роботі, а потім прибігала додому і знову якась робота аж до вечора. Мене зрозуміє той, хто живе в селі. Я ніколи не купувала собі ні косметику, ні обновок. Всі гроші ми витрачали або на дітей і чоловіка, або відкладали, якщо вдавалося. Коли діти виросли, мій чоловік став наполягати на тому, що мені теж треба їхати за кордон, бо так ми ніколи на свою хату не наскладаємо і її не побудуємо. Я поїхала в Італію, де на мене вже чекала свекруха, яка допомогла мені перший час із житлом і з пошуком роботи. Стала я доглядати літнього італійця. Моя місячна зарплата становила тисячу євро. На себе я майже нічого не витрачала, все складала на купку. В Італії я була п'ять років і за цей час заробила більше п'ятдесяти тисяч євро. І як ви думаєте, скільки грошей я витратила на себе? Правильно, ніскільки. Жодного євро. Мама чоловіка буквально всюди ходила зі мною і не дозволяла мені нічого собі купувати. Казала, що все це занадто дорого і що гроші треба складати. Приїхала я у відпустку, привезла п'ятдесят тисяч євро. Але не всі гроші віддала чоловікові, а дві тисячі євро я залишила собі.
Потім до мене донеслася чутка, що поки мене не було, чоловік був не зовсім мені вірний. От тоді я і вирішила піти по магазинах і купити собі все, про що я колись могла тільки мріяти. Я купила собі багато одягу, взуття, змінила свою зовнішність, пішла в перукарню і до косметолога. Просто я нарешті вирішила, що хочу бути красивою. Я цього заслужила. А коли як не тепер? А те, що це йому не подобається і не подобається його мамі, це їхні проблеми. Чи поїду я ще раз в Італію, не знаю, побачимо. Це літо я вирішила провести вдома і жити так, щоб собі нічого не шкодувати.